Урок математики, частина 2, урок 4. Розгорнемо зошит, сторінка 19, перевіримо домашнє завдання, яке ви виконали. Тестові завдання. Запитання перше. Познач найменше натуральне число. Найменшим натуральним числом є число 1. Варіант Б. Завдання друге. Продовж твердження. Задача складається. Задача складається із умови і запитання. Буква В. Третє. Продовж твердження. Через будь-які дві точки на площині можна провести лише одну пряму. Варіант під буквою Б. Перегорнемо сторінку, прочитаємо тему уроку, над якою ми сьогодні працюємо. Урок 4. Читаємо разом, саджаючи слова у човники. Натуральні числа. Порівняння натуральних чисел. Нерівність. Істина або хибна. Точка, пряма, перетин прямих. Отже, ми сьогодні на уроці продовжимо знайомство з натуральними числами. Будемо вчитися порівнювати натуральні числа. Дізнаємося про поняття нерівності істинної або хибної. Працюватимемо над геометричними фігурами точкою і прямою. Розпочнемо нашу роботу із таблицею чисел. Знайдіть, будь ласка, нашого кмітливчика і біля нього таблицю чисел. Знайдемо числа третього десятка. Вони починаються числом 21. Прочитаємо числа від 21 до 40 у прямому порядку. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Знайдемо перше число саме другого десятка. Це число 11. Знайдемо число 20. Прочитаємо ряд чисел від 11 до 20 у зворотньому порядку. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11. Візьмемо ручку і в будиночку чисел закреслимо числа, в яких цифра розряду одиниць на 3 більша від цифри розряду одиниць десятків. Тобто у нас є двоцифрове число і одиниці більші на 3. Якщо міркуємо так, якщо десятків буде 1, то одиниць буде на 3 більше. Тобто до 1 додаємо 3 і виходить 14.
Ось у числі 14 цифра 4 або число 4, що є цифрою розряду одиниць, більше за один десяток саме на 3. Ще будуть числа 25, 36, 47, 58 і 69. В кожному із цих чисел цифра розряду одиниць на 3 більша від цифри розряду десятків. А що ж таке розряд? Розряд – це позиція, місце цифри в записі числа. Розряди відраховуємо справа наліво. Пригадайте, перший розряд. Ось цифра 7 стоїть на місці розряду одиниць. Другий розряд, цифра 2, це місце розряду десятків. Виконаємо завдання 3, перша зірочка. Пригадайте, які числа є двоцифровими. Двоцифровими називають числа, які записані за допомогою двох цифр. Запиши двоцифрові числа у розряді одиниць, яких стоїть цифра 7. У розряді одиниць цих чисел стоїть цифра 7. Подивіться, будь ласка, на нашу табличку. Знайдіть, будь ласка, цифру 7 у розряді одиниць. Так, ось наш весь стовпчик. Запишемо їх <clears throat> від найбільшого до найменшого. Найбільшим двоцифровим числом є 97. Далі 87, 77, 67, 57, 47, 37, 27 і 17. Число 7 ми не взяли, тому що воно є одноцифровим, а нам треба тільки двоцифрові. Запишіть. Що об'єднує ці всі числа? У них у розряді одиниць, тобто перша цифра праворуч є цифра 7. А тепер підкреслимо в кожному із чисел цифру розряду десятків. 97 – 9 десятків, 87 – 8 десятків, 77 – 7 десятків, 67 – 6 десятків, 57 – 5 десятків, 47 – 4 десятки, 37 – 3 десятки, 27 – 2 десятки, 17 – 1 десяток. Перегорнемо сторінку і пригадаємо пораду мудрої сови. Читаємо разом. Дії в дужках виконують у першу чергу. Дії в дужках виконують в першу чергу. Порада номер 2. Якщо дужок немає, дії додавання і віднімання виконують у тому порядку, у якому вони записані.
Якщо дужок немає, дії додавання і віднімання виконують у тому порядку, в якому вони записані. І так, розв'яжемо вирази і замість букви А підставимо значення виразу 12. Наприклад, 12 додати різницю чисел А і 10. У виразі є дужки. Першою розв'язується дія в дужках. Тому цифра 1 означає перша дія. Друга дія буде додавання. Замість букви А запишемо число 12. Маємо 12 додати різницю чисел 12 і 10. Спочатку знаходимо в дужках. Від 12 відняти 10 дорівнює 2. До 12 додати 2 дорівнює 14. Спробуйте зробити самостійно. Перевіримо. Другий вираз. 37 додати різницю чисел А і 11. Запишемо. 37 додати, замість А пишемо 12, різницю чисел 12 і 11. Маємо дужки, в дужках перша дія. 12 відняти 11 дорівнює 1. 37 додати 1 дорівнює 38. 45 відняти різницю чисел А і 8. Запишемо 45 відняти, замість букви А 12, 12, різницю чисел 12 і 8. Спочатку віднімаємо в дужках. 12 відняти 8 дорівнює 4, 45 відняти 4 дорівнює 41. Попрацюємо над завданням Знайка. Прочитаємо текст і перекажемо його.
Щоб порівняти два різних числа, потрібно визначити, яке з них більше, а яке менше. Результат порівняння записують за допомогою знака менше або більше. Такий запис є нерівністю. Наприклад, запис 5 більше від 1 – нерівність. Цю нерівність читають так: 5 більше від 1. Нерівність може бути правильною, істинною або неправильною, хибною. Наприклад, 5 більше від 3 – правильна, істинна нерівність, 3 більше від 5 Неправильна, хибна нерівність.
І так, про що ми дізналися із повідомлення Знайка? Для того, щоб порівняти два натуральних числа, нам потрібно поставити між ними знак більше або менше. Коли ми ставимо знак більше або менше, ми отримуємо запис, що називається нерівність, тому що стоїть не знак дорівнює, а знак більше або знак менше. Ця нерівність може бути правильною. Приклад, 5 більше за 3. І це правда. Це істина або правильна нерівність. А 3 більше за 5 – це правильно? Ні. 3 менше за 5 – це неправильна нерівність. Виконаємо завдання 8. Знайдіть серед 6 записів нерівності. І так, під буквою А. 5 дорівнює 5. Це нерівність? Ні, це рівність. Тут стоїть знак дорівнює. 24 відняти 12? Ні, це вираз. 3 менше 4. Так, тому що стоїть знак менше. Нерівність має знак менше або більше. Під буквою Д. 15 більше 14. Так, це нерівність, тому що знак стоїть більше. А плюс 40. Ні, це вираз. 5 плюс 2 і мінус 3 – це вираз. Нерівності є тільки той запис, що має числа і знаки більше або менше. Виконаємо завдання 8, друга зірочка. Замість зірочок поставимо таку цифру, щоб отримати правильну нерівність. 1 більше за 0. Другий вираз – двоцифрове число. 30 менше за 31. Під буквою В 50 менше за 51. Молодці! Розв'яжемо завдання кнопочки. Завдання 9, друга зірочка. У Білосніжки було 29 яблук. Вона віддала 17 яблук звірятам. Скільки яблук залишилось у Білосніжки? Прочитайте умову задачі. У Білосніжки було 29 яблук, вона віддала 17 яблук звірятам. Це умова, це те, що нам відомо в задачі. Знайдіть запитання. Запитання починається словом «скільки». Скільки яблук залишилося у Білосніжки? Питальне речення – запитання. Складемо коротку умову. У Білосніжки було 29 яблук. Головне слово «було 29 яблук». Скорочуємо до голосного. Вона віддала 17 яблук звірятам. Головне слово «віддала». Те, що вона зробила. Віддала 17 яблук.
Запитання залишилося невідомо. Це вид задач на знаходження остачі, тому що є запитання, скільки залишилося. Розв'язання. Щоб знайти, скільки залишилося, треба від того, що було, відняти, тому що вона віддала 17 яблук. 29 відняти 17 дорівнює 12. Відповідь: 12 яблук залишилося у Білосніжки. Задача на знаходження остачі має запитання, скільки залишилося. Розв'язується дією віднімання. Порада номер 10. Прочитаймо, прискорюючи темп. Через одну точку на площині можна провести безліч прямих. Прямі М і Н перетинаються в точці К. Точка К спільна для прямих М і Н. Розглянемо на малюнок. У нас є одна точка. Ми знаємо, що через неї можна провести безліч прямих. Ми провели пряму М і пряму Н. Вони перетнулися, тобто зустрілися. Зустрілися в точці К. Точка К належить і прямій М, і прямій К. Знайдіть малюнок, на якому прямі перетинаються. Обведіть його. Ось він. Знайдіть точку перетину. Ось точка перетину. Дамо їй ім'я. Точка А. Виконаємо математичний диктант у робочому зошиті. Розгорнемо зошит, запишемо 6 жовтня. Прослухаємо математичний диктант і запишемо у зошиті розв'язання.
Виконай завдання математичного диктанту. Кожне завдання буде продиктоване двічі. Перший раз уважно прослухай його, не роблячи записів. Коли завдання буде продиктоване вдруге, запиши та виконай його і налаштуйся слухати наступне завдання. Запиши три наступних числа для числа 24. Запиши три наступних числа для числа 24. Запиши чотири попередніх числа для числа 21. Запиши чотири попередніх числа для числа 21. Запиши, як отримати число 17 із попереднього числа.
Запиши, як отримати число 17 із попереднього числа. Запиши, як отримати число 29 із наступного за ним числа. Запиши, як отримати число 29 із наступного за ним числа. Запиши два наступних числа для числа 46. Запиши два наступних числа для числа 46. Запиши три попередніх числа для числа 81. Запиши три попередніх числа для числа 81.
Перевірте свої записи з записами на екрані. Кожне завдання з нового рядочка, до нього є відповідь. А тепер виконаємо конкурс «Найрозумніший». Запитання перше. Визнач число, у якому записані лише натуральні числа. 0 не є натуральним числом. Нота не є натуральним числом. Буква Б. Запитання друге. Познач, як правильно прочитати натуральне число, що на 5 десятків більше від найменшого натурального числа. Найменше 1 на 5 десятків більше, тобто 1 додати 50 буде 51. Третє. Визнач число, у якому підкреслено лише цифру розряду десятків. Розряд десятків – це друга цифра праворуч – 56. Четверте. Продовж твердження. Найменшим натуральним числом є число 1. Є число 1, буква Б. Визнач ряд, у якому числа розташовані в порядку спадання від найбільшого до найменшого. Варіант під буквою В. 93, 70, 21, 14. Визнач, яку одиницю вимірювання потрібно вписати, щоб отримати правильну рівність. 8 дециметрів дорівнюють 80 сантиметрів. Буква Б. Познач значення виразу. 21 відняти різницю чисел 20 і 16 і додати 17. Спочатку виконуємо дію в дужках. 20 відняти 16. Це буде 4. 21 відняти 4, це буде друга дія, буде 17. І до 17 додати 17 дорівнює 34. Варіант під буквою В. Домашнє завдання – розв'язати тестові завдання у зошиті У письмовому зошиті наступні три завдання. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами продовжували знайомство з натуральними числами, вчилися порівнювати натуральні числа, говорили про нерівності істинні і хибні, визначали точку перетину прямих.